Доброго дня, мої шановні глядачі. З огляду на події, які відбуваються на теперішній час, давайте подивимось, які плани у путіна, ну тобто у проекту путіна, у колективного путіна щодо України до кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Наразі він, вони, ці орки, обстрілюють північ, південь, схід дуже посилено. Давайте подивимось, що в них в голові, спробуємо розгледіти, які в них плани на Україну в плані, що вони хочуть робити до кінця літа дві тисячі двадцять третього року. На жаль, змушена сказати, що вони будуть робити все, щоб нанести якомога більше остраху для людей. Тут мова йдеться стосовно того, що вони все ж таки хочуть, ну, скажімо так, пожертвувати непотрібним резервом, ресурсами для того, щоб зломати кордони. Тобто будуть так і продовжувати тиснути на лінію оборони, на лінію кордонів з метою е, посилення напруги для населення, з метою для посилення втоми для військових. Але тут я хочу сказати, що е, нашу оборону, незважаючи на втому, нашу оборону тримають досить добре. Добре. Бачите? В противагу, в противагу дереву і вогню, ну це так, по картах, по стихіях, тут залізна оборона. Тобто вони, орки, натикаються на залізну оборону. В результаті, ну от я вже сказала, от, жертвувати тими резервами, ресурсами, це пушечне м'ясо. Але буде важко, скажу так, буде важко. Особливо це стосується кордонів, кордонів, так і будуть провокації. Вони будуть кидати своє пушечне м'ясо, щоб прорвати оборону. Але пушечне м'ясо на то і м'ясо, що його поріже на шматки наша оборона. Ще покажіть, будь ласка, які ще плани у Кремля щодо України на цей період.
Дивіться, пояснюю. Оце от як окупована територія, да, на якій сидять люди. Люди. Вони можуть, дивіться, як гарно показують карти, або вивозити людей з тих територій. Це е, морська територія. Пропонувати їм якісь донати, гроші, заманювати їх виїхати з тих окупованих територій. Розумієте? Це може бути хто завгодно, люди, ну не тільки там дорослі, а ще можуть, знову ж таки, дітки. Дивіться, тут під загрозою дітки є, щоб вони просто знову не почали е, викрадати дітей. Заманювати, виманювати, розумієте? От чоловік заманює діток е, чимось таким, що подобається. На жаль. Ще покажіть, будь ласка. Ну, атаки на критичні інфраструктури у реальності. Дивіться, оце от лицар, він атакує. Критична інфраструктура, це пов'язано з теплом. Адже, бачите, тут зима, зима і криза. Вони вже готуються, готуються. Ну, слава Богу, лицар поки іде від цієї ситуації, ну, яку він хоче створити. Якби так було, тому вони можуть готуватися, робити якісь такі плани, досить небезпечні, якусь виробляти стратегію на майбутнє, щоби зруйнувати цю критичну інфраструктуру. І також це стосується ще і води. Вони будуть готуватися, виробляти якісь стратегічні плани, як погіршити нам ситуацію на зиму. Ще покажіть, як ітог, будь ласка, покажіть. Чи, давайте так, чи будуть, чи буде Кремль задоволений результатами своїх диявольських дій?
Я хочу сказати, от як мені йде, от повністю він задоволений не буде. Не буде він повністю задоволений, того що він буде мати ответку. Але якісь все ж таки, в чомусь він знайде позитив. Знаєте, як скаже, на безриб'ї і рак риба. Ось так. Тому е- він буде радіти, задоволений тим, що хоча б він зможе відстоювати те, що він собі привласнив, то те, те, що він окупував. Але його будуть звідти вибивати. Він оцим от буде, от його от буде, ну, прямо на його стабільність на тих окупованих територіях, він буде незадоволений, скажімо так. І він буде намагатися зберегти, хоча б втриматися там, де вони окопалися. Добре, давайте подивимося, як для українців буде. Як вплине ця диявольська задумка Кремля, ця дія Кремля на українців на цей період. Дивіться, щас, зараз ще одну карту докладу. Дивіться, наслідки, звичайно, будуть від тих, від того, що може виробляти, від цієї дурості, яку може виробляти ворог, будуть наслідки, звичайно. Але проти тих, проти тої дурості буде протидія. Наші, скажімо так, наша розвідка вже знає про все. І вона вже готується до цього. І наші хлопці, з ППОшники, ППОшники, хлопці, які на фронтах, вони будуть робити все, щоб нас зберегти, уберегти від того дурня кремлівського. Щоб знизити градус того накалу ситуації. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Віримо в наше З С У. Все є Україна. І ще раз хочу вам подякувати за ваші підписки, за ваші лайки. Це, по-перше, мотивує мене до подальших розкладів. Мене ці-, мені цікаво отримати ще й ваші запитання, ваші коментарі. Е, тому Все буде добре, все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення!